Доброго раночку. Ну що, сьогодні одинадцяте листопада, одинадцятий день челенджу. І так, йде дощ. Я боявся цього саме більше, і воно сталося. Але мені повезло. Сьогодні вночі йшов такий проливний дощ. Я як підійшов до вікна, думаю, боже, як я буду купатися. Саме головне те, що я боявся не дощу, що я, я спокійно можу піти пірнути в дощ. А я боявся дрібниць. Боже, речі намокнуть, стульчик намокне, як я буду знімати? А це ж дрібниці, знаєте, ми в своєму житті завжди переживаємо через дрібниці. Я ж то знав, що я спокійно роздінуся, піду, скупнуся і прийду. Та десь буде невеличкий дискомфорт, але я зможу. Але розум зробив цілу театральну виставу на рахунок дощу. Тому задумайтесь, скільки в своєму житті ми переживаємо через неважливе. Потрібно завжди фокусуватись на основному. Я сюди прийшов скупнутися, щоб залишити щось неважливе в своєму житті в минулому і взяти з цим купанням цю енергію, яка буде допомагати мені рухатися далі. Оце головне, а не дощ, мокрий стільчик і все інше. Ну я пішов купатися. Ну що, дощить? Ходімо. Новий досвід. Я в дощ ще не купався, тому ставимо галочку. Фух. Фух. А коли в воді, дощ по барабану. Але зараз, як буде трешово одіватися, <laughs> я все буде в піску. Фух. Але я зміг, дивіться, йде дощ, а я скупнувся. Красавчик. А за вікном тає листопад. Здається, якось так. Купання під час дощу, і мене не змило, не розтаяв я. Я є. Саме головне, знаєте, в кожній ситуації я помічаю, головне, де акцент. І акцент завжди має бути на собі. І я знав, що я можу. Знаєте, коли ти відчуваєш внутрішнім своїм стержнем, що ти можеш, а просто якісь оці такі дрібниці твою розсіють увагу, оце головне. Концентрація на собі. Ну що, я зміг. Я пишаюсь собою. Знаєте, це той момент, коли я не всрусь, а я з любов'ю підійшов до цього питання. Я врахував всі нюанси, що щось намокне, щось потрібно забрати з машини, висушити. Там, де є моя зона впливу, на що я можу вплинути, я підготувався по максимуму, по своїх ресурсах. І я розумію, ну все вийшло ідеально. Так мокро, так півтони піску на кросовках. Ну, це нічого страшного. От я отримав новий досвід, я зміг і з любов'ю до себе. Гарного вам дня.